Як Росія залякувала Україну і Захід новою балістичною ракетою? У середині листопада Сполучені Штати, не анонсуючи, дозволили Україні використовувати ракети «Атакамс» по території Росії. Адміністрація Байдена це зробила, як писали західні ЗМІ, у відповідь на відправку до Росії військових з Північної Кореї. Британія дозволила використовувати крилаті ракети Storm Shadow. Ось, власне, досяжність таких ракет. Жодних офіційних заяв, жодних підтверджень з боку української влади не було, але почали з'являтися повідомлення про удари західною зброєю по території Курської і Брянської областей Росії. І зранку двадцять першого листопада Росія вдарила по Дніпру. Були різні припущення, чим саме вдарила, але вже увечері Путін у телезверненні заявив, що це було випробування ракети середньої дальності під назвою «Орешник» у відповідь на удари американської і британської зброї по російській території, цілили, мовляв, по Південмашу, і ще Путін погрожував, будуть іще удари. А це уламки російської новітньої балістичної ракети. Ес бе у показали їх журналістам, тепер ці уламки досліджують. Що таке «Орешник», невідомо. Українські військові одразу заявляли, що росіяни запустили по Дніпру міжконтинентальну балістичну ракету, а в українській розвідці пізніше заявляли, що це міг бути ракетний комплекс «Кедр». Водночас у Сполучених Штатах заявили, що це була експериментальна балістична ракета середньої дальності, яку створили на базі російської міжконтинентальної балістичної ракети «Рубеж». Ось така була заява представниці Пентагону. І ще, до речі, Росія попередила США про запуск такої ракети. Чи стало це попередженням для Заходу? Адже за визначенням Путіна ця ракета була без ядерного оснащення, але якщо читати його звернення між рядків, то може бути і з ядерним боєзарядом. То, власне, як реагуватиме Захід? Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро в інтерв'ю бі бі сі сказав, що жодних червоних ліній щодо підтримки України немає і так само немає обмежень на використання французьких далекобійних ракет «Скальп», які є відповідником Storm Shadow.